Сам отвір кривий. Хто грає з цієї сторони, тому простіше, бо він нижче. Так, окей. Далі. Крок номер 2. Нам потрібно гачочки оці сюди вкрутити. Вибачаюсь за собак, але я думаю, ви вже звикли. Поки я не зміню локацію, то поки вони й будуть. Просто дуже відповідальні господарі. Так, вкручуємо. Є таке діло. Я думаю, його тут прям туго, плотно вкручувати не потрібно. Тому фіксуємо це. Переходимо на іншу сторону, вкручуємо так само. Блін, цікаво, вона взагалі дорога, ця гра? Може запустити виробництво? Ну тут же ж максимально примітивні деталі. Типу, собівартість такого набору, ну скільки, гривень 60-80. Інше питання в тому, за скільки його продають. Якщо воно коштує хоча б 200 гривень, то це прям непогано. За умови, що ви виставляєтесь десь на маркетплейсі або ще десь, що вам не потрібно за рекламу. Коротше, а це щось не крутиться ніфіга. Я вже прям з силою давлю, і він щось не хоче. О, пішло. Є. Так, є така конструкція у нас уже на сьогодні. Повторюсь, що треба буде гепнути молоточком, щоб воно нормально зайшло. Так, і тепер оці чорні штуки, вони мають бути внизу чи вгорі. Їх тут взагалі нема. А тут вони вгорі. Окей. Типу, виходить, можна і без них, а можна і з ними. Ага. Думав, одна нитка, вона просто недорізана трохи була. Так, вони хоч рівні. Да. Ну, плюс-мінус. Так, і виходить, якось потрібно це сюди завести. Я не дуже розумію, як воно працює, звісно. Так, раз. Раз, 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 раз. Там, де раз, там і два. Щось воно застряло. Так. Пішов контакт. Так, в одну, в другу і на вузлик. Так, грубо кажучи. А навіщо він взагалі тоді потрібен? А, все, я поняв. То я трохи неправильно зробив. Це щоб простіше було сюди, типу, закинув отак. Потім. Я сподіваюся, там хоч щось видно, да? Бо я сьогодні без дружини камеру налаштовував. То можуть бути питання. Так.